Всім привіт! Я вирішила згадати, як я приїхала в Польщу, щоб люди, які недавно прийшли на мій канал, знали, як можна приїхати, як я приїхала. Почалось це все в 19-му році до початку війни. Я перед поїздкою готувалася. Взагалі, як прийшла ідея переїхати в Польщу. Я працювала на складі в 17-му році. І мені сподобалась Польща, і я відчувала, що тут буде краще значно, ніж в Україні жити, більш з достатком, з більшим. Ну і в 17-му році я отримала візу робочу, поїхала на заробітки під Познань і там працювала півроку. Але я єле допрацювала, тому що мені дуже важко було. У мене боліли ноги, бо це була сама тяжка робота по 12-14 годин на складах. І я не розуміла мови, хоча місяць щось там намагалась вчити. І я вирішила в один момент повернутися додому, вивчити мову і вернутися в Польщу. Але не конкретно вирішила. У мене ніколи нема такого, що от конкретно все, я вирішила, йду до цілі. У мене може мінятися ціль по ходу життя, як там складається ситуація. Просто я на початку знайшла іншу фірму і зробила від неї запрошення на іншу роботу. А потім я зрозуміла, що я просто не витримаю. І якось я значної зміни йшла, і у мене так боліли стопи. І я подумала, да ні, я просто здохну на тих працях без знання мови. І я повернулася додому, і рік я вчила мову. Знайшла репетитора по скайпу, хоча з свого Чернігова. І я цілий рік по 2 рази на тиждень вчила мову по годині. Ну і наскільки я змогла вивчити, там B2 якийсь рівень. Але коли я приїхала, я зрозуміла, що ще цю мову треба відтачувати. Це так, якби ви знайшли камінь, і він був не обточеними краями. Тобто, наче камінь є, Наче гарний, а не відшліфований. Так само й мова. Вона не відшліфована, з учителем класно, але ти не можеш толком спілкуватись, тому що ти бекаєш, мекаєш. І цю мову ще треба відшліфовувати. Так само, як я вчу масажу зараз, і після курсів люди все вміють, але це ще треба відшліфувати, відпрацювати. Тоді стає людина спеціалістом. Саме тому я кажу, що відпрацьовуйте з першого дня на моделях масажі. Тоді ви на виході спеціаліста уже якогось рівня. Ну і я приїхала в Польщу, я купила, все в подробицях розповім, купила на поїзд два місця в купе, тому що я знала, що там купе маленьке, якщо там де три людини, то це просто кошмар. Я купила собі два місця біля туалета з розчотом, що біля туалета третю верхню полку ніхто не купить. Так і вийшло. Ніхто її не купив, тому що логічно, що під туалетом верхня третя полка – це взагалі якийсь ужас. Ну і я взяла з собою два чемодана, дві валізи, дві сумки. І взяла все, що я тільки хотіла, і ноутбук, і шуба, і кастрюля, і все це мені знадобилося, тому що перший час грошей нема, і все це просто знадобилося. Шуба мене рятувала, коли були холодні вечори, я верталася з роботи, з навчання. Ну і я ж кажу, що це не було таким планом-планом, типу, все продумано, ніколи у мене нічого не продумано. Я просто роблю ж кроки, я не знаю, що там далі буде. Просто роблю і все, тому що так мені захотілося. Прийшла така ідея. Ну і перші 4 доби я жила на Жолібожу, подобова кімната. І вже коли термін закінчувався, я шукала квартиру, я нічого не могла знайти. І мені допомогла глядачка з Ютуба. Вона написала, що є у неї в кімнаті місце. Я їй дуже вдячна. Я прожила там 10 днів, бо якби не вона, то я планувала знімати далі подобово, тому що мені не було де жити. І не було роботи, я йду, у мене грошей нема, 1000 гривень осталось, не роботи, не жити, у мене паніка. Я, коротше, давай метатися, у подруги позичать гроші з України, 5 тисяч, по-моєму, вона ще мені дала, і я вже спокійніше відчувала себе.
Ну і дала оголошення сразу, що шукаю роботу з оплатою в кінці дня. І мені дівчина написала, що можна на миття посуди, на змиваку. І я була радюсінька, пішла, і, коротше, я там затрималась на 4 роки. Спочатку це було миття посуди, потім поміч кухенна, це коронавірус я там пережила, можна сказати, дуже багато всього. Тому я зараз, як приходжу в те місце, я відчуваю ностальгію. Хоч мене там бувало пресували, типа, ну, за роботу, як завжди, хоч ще що, але я відчуваю ностальгію до того місця, тому що 4 роки життя. Ну і жила в центрі, знімала ту койку, ліжко. Потім друга глядачка, лікарі з України, знайшла мені в Жирардові. Вони їхали мимо Жирардова і подивились, по чому там кімнати, квартири. І знайшла номер телефона, скинула мені. Я позвонила і залишилась у той бабушки на 3 місяці. Бабушка отлична, просто що вона курила, і я просто задихалась там. Я не думала, що так курево може витравити. Потім мені пощастило, я вже почала вчитися, попутно я пішла ж до школи поліціальної, здала, ну, документи раніше. Я раніше трошки приїжджала, щоб здати документи. І ходила, вчилася і працювала на змиваку кожного дня. З 12 до 16 на митті посуди, а потім йшла до школи поліціальної. Іноді йдеш до школи з таким запахом кухні, що це капець. Але ходила, якось промайнув час дуже швидко. І потім я розказувала, що шукаю якесь помешкання, і мені одногрупниця Малгожата, dzięki tej пані, <laughs> помогла, і я зняла з її легкої руки у її знайомих квартиру в центрі Варшави. І, коротше, дуже дешево, за 1400. Це взагалі була просто подарунок. І, звісно, думаю, що коли я розповідала це, то мені просто заздрили, аж лопались деякі люди. Деяких просто розривала <laughs> на частини від заздрощів. А я нічого такого не мала проти, але своє теж віддавати <laughs> не хотілося. Це так, відступ від теми. Ну, я жила 2 роки, я чітко платила, я старалась завжди все, щоб було чітко. Навіть коли я попала у біду, захворіла дуже, то я все одно старалася, щоб все було оплачено і щоб з людьми якось по-людськи.
Потім на кухні багато всього змінилося, і я працювала вже поміччю кухенною, і вже мене і кухарем ставили, і вже принуждали, бо я вже якби вивчила багато чого, і вони вже намагалися заставити мене, щоб я виходила, коли навіть я не хочу. Бо мені дали умову о праці, і я отримала карту побита. І мене вже мною маніпулювали. Я дуже не люблю такого відношення. Я ще маніпуляцію скриту можу, типа, з'їсти, але таку відкриту, наглу – ні. І я вже планувала збігти звідти. І шукала якусь роботу, я просто мучилась днями, дивилася оголошення і включала якусь інтуїцію. І я розуміла, що на таку саму кухню я не можу піти, бо там буде ще більше ужас. Ну, і я пішла кур'єром на велике, там, де мені нема начальників, і я на свіжому повітрі, бо я вже задихалась на цій кухні, там жара постійна. І я не хотіла ні тої їжі, нічого вже, так вона мені в'їлась. Але ностальгія все одно є, як я приходжу, я з таким якимсь теплом згадую те місце. Неважно, що там було багато всяких розстройств. Працювати я, звичайно, там не хочу, але те місце згадую. Краще працювати там, коли ти там власник. <laughs> Ну і потім, що? Потім я почала ще попутно робити масажі. І з квартири я переїхала. Вони продавали квартиру, сказали, продаємо, і підняли ціну до 1700, і плюс сказали, будуть продавати. І я шукала, шукала, опять же, нічого, нічого не могла сама знайти. Тільки з Божою помощью я могла знайти. Це значить, що прийшла клієнтка на масаж і каже, я буду з'їжджати з Рембертова, і я моментально в'їхала, бо це місце, де я живу, воно стоїло 1200, а я, представте, вже 1700 плачу, а тут квартира 1200. Ну, 10 місяців я пожила по 1200, потім він підняв до 1400, а зараз уже до 1600 підняв. І далі буде піднімати. Ну і кур'єром робила, і масажі робила, і потім вже поставила ціну дуже дешеву на масажі по 50 за годину, і в мене було дуже багато клієнтів. Я взяла це собі за досвід.
Всякі ненормальні люди, эти, конкуренти гавкали, оскорбляли мене, обіжали, обзивали і заздрощив, що я можу собі дозволити по 50 за годину робити і не паритись. І вони просто тупі, бо вони не розуміють, що у людини може бути свій план на життя. А <laughs> то, що їх розбирає зло, то і їх хай розбирає, і нехай у їх залишається. Ну, в итоге я від всіх повідбивалась, <laughs> всіх поблокувала. Ну і робила масажі по 50 за годину, але писала все в зошит, вела якби діяльність не реєстровану, тому що я відчувала, що ці скоти всі наші соплемінники, конкуренти, так, в кавичках, тому що вони мені не конкуренти, тому що я до них не лізу. І, ну, якби мені не цікаво, що у них. Я боялася, що вони можуть настукати і прийде якась перевірка. Це б сталося, якби я довго провадила таку діяльність нереєстровану. Дохід у мене перший місяць 4 тисячі почти догнав, тобто той мінімум майже догнав. Ну і, коротше, коли був мінімум, то я вже відкрила діяльність. Не чекала. Не чекала, поки прийдуть якісь чокнуті заздросні люди. Просто відкрилась і стала платити бухгалтеру. Перше я зареєструвалась в бухгалтерському сайті, там різні бухгалтери, і полька мені позвонила і запитала, що я хочу відкрити, і що. І я просто крок по кроку, нічого не знавши, взагалі нічого не знавши. Це не то, що я вивчала там довго, аналізувала. Я просто на відчуття і толком нічого не знавши, крок по кроку за підсказками. І у мене так завжди, я не знаю, я йду і по ходу просто нажимаю, нажимаю. І нікого не обтяжу, якби не нависаю ні на кого. Тому якщо ви щось не знаєте, ви самі пишете і шаг по шагу відкриваєте. Не все сразу, а по чуть-чуть. Щось не розумієте, питаєте там у бухгалтера. Нікого я не мучила, не заставляла за мене щось робити, тому що нікому це не треба. Ну і, коротше, попутно я ж отримала карту ще по цій першій роботі від кухні. Бо я подалась на карту побита від поліціальної школи, і Мені була відмова, я подалась на апеляцію, і 2 роки вони нічого не відповідали. Я закінчила школу, отримала умову о праці, тому що вже не потрібно було мені дозвіл на працю. І вислала всі нові документи, знайшла, як переробити справу із школи на роботу, там просто заяву написати. І взагалі все можна всюди написати заяву, якщо у вас якась справа йде, а ви нові документи, все можна дослати, дописати, переробити. І це не проблема, просто логіку включати. Ну, я отримала на другий день війни карту побита. І робила кур'єром півроку і попутно масажир. Дуже важка робота, звісно, дуже я намучилась, трохи намучилась, але я накачала м'язи ніг, спини і стала сильніша. І я попадала, поплакала, і всяке було. Ну, і втомлена, просто в тряпку. Але приходила, ще мене записувала масажі, ну там регулювала. Якщо я відчувала, що я можу робити масажі ввечері, то я робила, якщо ні, то не брала людей. Але людей було багато, в принципі, охочих. Я старалась робити хорошо, гідно, <laughs> як кажуть, на всі 200 злотих, якби. Робила по 50 за годину, а старалась робити на всі 200 злотих. І тому люди вертались. І для мене в пріоритеті було допомогти людині. Це в пріоритеті. Завжди так. Я, звісно, дуже рада грошам, я дуже радуюсь їм. Але в пріоритеті було допомогти. Тобто так масувати, як треба людині. І масаж – це індивідуальна штука. Не можна всім робити один і той же масаж з однією і тою ж силою, і треба завжди контролювати і підбирати все. І під час свого курсу навчального я вчу це робити людей. Ну і отак от потім пішла я ще в тому році. Після закінчення масажиста я хотіла ще на флориста піти, але мама мене збила, я була якась така не дуже конкретна, і я збилась і не пішла на флориста, хоча хотіла. І на другий рік я все-таки пішла на флористику, хоча було мені важкувато, тому що вже якісь конфлікти, якісь такі непонятки, ну, то есть якось так важкувато мені. Я старалась, але чомусь мені не дуже так заходило.
Ну, не то, що сильні конфлікти, а якось в групі там щось, якісь такі тьорки. Тобто я до такого не привикла, якісь такі проблеми, <laughs> якісь надумані. Я їх стараюсь уникати, але я не люблю, коли хтось починає там командувати, хоча йому ніхто на це не давав якби управління. Ну і, коротше, я відчувала себе дискомфортно, але вже якось саме в групі, але вже якось доучилась. Вже якось так, ну, доучилась, просто старалась не звертати уваги, а де не могла, просто висказувала все, що я думаю, в лоб. <laughs> І все, і тоді нормально. Важно не тримати собі, треба вивалити все на голову, і щоб людина офігела, а то вже вообще. Ну, і в кінці оце закінчила, ще не позабирала сертифікати, бо попала в больницю з апендицитом. Ну і зараз от я зараз працюю тут. Півроку я працювала вдома, а весною я подумала, що треба щось подивитись. Чисто случайно, все отак от. Не то, що я там все, зараз буду шукати приміщення. Ні, я все отак от. Думаю, треба подивитись якийсь кабінет. І так бачу недорогий кабінет тут рядом. І я одразу в'їхала. А потім переїхала в більший кабінет, тому що в малому мені дуже мало місця, у мене дуже багато всяких речей, дрібничок. І попутно я ще люблю, хочу і буду продавати ляльки, бо вони мені подобаються. І квітки теж я буду, мабуть, продавати, тільки у мене будуть ще полки. В кабінеті у мене це ще не конечний варіант. Якщо по-нормальному, то у мене ще повинна бути полки на стінах і квітки на полках на стінах. Але я теж не дозволю критикувати мій кабінет і висказувати ще з таким тоном, як одна глядачка, наче непогано відносилась до мене, але так висказала, що я подумала, що вона чи зла на мене, чи вона заздрить. І, скоріш за все, я угадала, тому що якби вона хотіла просто мені підсказати, то вона би написала так і не агресувала. Вона так агресувала, ще сказала, нема чому завідувати тобі, то есть заздрить на лицо, <laughs> як кажуть. Я не розумію цього. Я не хочу, щоб такі люди мене дивились і взагалі спілкуватись з такими людьми. Я останній час дуже прискіплива до спілкування, тому що можна так попасти з такими людьми, почати спілкуватися, що якщо ти, не дай Боже, щось у тебе трапиться таке, то тебе просто втопчуть в грязюку і будеш довго вишкрябувати звідти. Тому я стараюсь Дуже акуратна зі спілкуванням. Хоча у мене спілкування достатньо, у мене учениці, у мене клієнтки, і у мене дуже багато людей, з якими я спілкуюся. Раніше я так не спілкувалась. Тому на даний момент у мене навіть вистачає спілкування з людьми. Я з усіма добре спілкуюсь, стараюсь нічого там не видумувати на людей, які до мене приходять на навчання там. І як клієнти стараюсь бути рівною. Ясно, що всі незнайомі майже люди, але ми дуже класно сходимося, спілкуємося. Я стараюсь допомогти по максимуму, бо в мене така риса є в характері допомогти. Ну, і тому так. Ну, і на даний момент це... А ще подала на підтвердження інвалідності, підтвердила, але вони не поставили, що в мене з дитинства група. А я подала документи на те, щоб вони підтвердили, що з дитинства. Не знаю, чекаю від суду остаточне рішення. Ну і так от я приїхала, і крок по кроку. Я би не сказала, що це було важко, чи як, це цікаво було більше. Ну, і я просто, якщо там не виходить, то я туди. Якщо туди не виходить, то я туди. Якось так. Але я ж кажу, з Божою помощью в мене все виходить крок по кроку. І я ж кажу, і роботу знайшла <clears throat> першу, я не пригала з роботи на роботу, тому що мені важко щось міняти, бо якщо тут більш-менш нормально кормять, платять, то я не міняю. Я міняю тільки, коли мене пресують. Я навіть вдячна цій поваріхі Тетяні, яка прийшла, бо я її знайшла. І вона мене вижила, вона почала начальство на мене гнати, прямо при мені. Бо її вкурвила, що я поміч кухенна і їй підказую, а вона повар. Хоча я проробила 4 роки, я просто від знань. І я не приймала тупості, наприклад, сухарі через машинку пропускати, коли є до хрена другої роботи. А вона не могла прийняти, що я її не слухаюсь. Вона на мене нагнала, і за неї я звільнилась, можна сказати. Бо я розуміла, що мене заставляли з нею в парі робити. А коли ми в парі робили, вона всі свої косяки, а вона так шухерна така, вона всі косяки на мене валила. І я це чула. Я зрозуміла, що мені не буде спокою. Так, а я їй вдячна, я навіть за її здоров'я ставила свічку в церкві. Тому що якби не вона своєю злістю, я би до сих пір там працювала. І я би не відкрила цей кабінет, не почала робити. Так що Не було б зла, не було б добра, або наоборот. Ну, в принципі, у моїй ситуації не було б зла, не було б добра. Бо це зробило мені пендель щасливий з тої роботи. Так що отак буває. Треба бути вдячним. А до того повар поляк не зміг мене вигнати, бо теж кричав на мене, бо я не давала йому лапати себе і ганяла його, обзивала, що він уже старий. Спеціально, щоб його охота пропадала. То він теж мене виганяв і не зміг вигнати, бо я казала, що іди сам, я тут. А прийшла така мила дівчина і за секунду мене вигнала. Так що отак от ми і допомагаємо друг другу. <laughs> На цій позитивній ноті можна і закінчити це відео, бо зараз прийде клієнтка на масаж. У мене, дякувати Богу, сьогодні вже клієнтка, одна, друга, і вчора була, так що все вертається, бо я після операції місяць була на хворобовому больничному. І ніхто не приходив. Зараз хочу знімати частіше відео такі, щоб більше заробіток був, бо з Ютуба хочеться теж зарабатувати, бо це площадка, де можна заробляти. Бо $100 на рік, що в мене було, мені щось маловато. Хочеться щось більше, тому треба щось цікаве розповідати, тоді люди будуть дивитись і будуть якби дивитись рекламу час від часу, і мені буде капати той заробіток ютубовський. От так от. До нових зустрічей!